Мої вітання в студії Olexandra Letynska. 4 квітня в народі відзначають День Василя Теплого. Тепла й тиха погода цієї доби, як віддавна помітили, обіцяє гоже літо. А про передумови для здійснення прикмети цьогоріч пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході хмарність із проясненнями відзначиться невеликими опадами. У нічні години синоптики пророкують 7-10 тепла, у день показники коливатимуться від 16 до 22 градусів. Ртутні стовпчики на півночі вночі покажуть 8-9, у день близько 16 вище нуля. Буде теж хмарно з проясненнями, часом пройдуть дрібні дощі. На сході схожа ситуація, хмарність із проясненнями принесе короткочасні опади, переважно невеликої інтенсивності. На термометрах у темну пору доби 6-8, а вдень передбачається 14-18 тепла. Термометри на півдні в нічні години покажуть 5-6 градусів, у світлу пору доби максимум по регіону досягне плюс 13-17. Стоятиме здебільшого ясна погода, дощі малоймовірні. Слабка хмарність у Криму так само опадами не відзначиться. Температура повітря вночі триматиметься в діапазоні від 6 до 9 та 14-17 вище нуля фіксуватимуть термометри в денні години. У центральних областях температурні показники будуть в межах 7 тепла в нічну пору та від 16 до 18 очікується вдень. Хмаритиметься з проясненнями, місцями пройдуть невеликі дощі. Олеографічними картинками в Києві середини 19 століття, як пише історик Анатолій Макаров, називали кольорові іконки, репродукції картин та ілюстрації в книжках, виконані олійними фарбами. Такий спосіб тиражування кольорових зображень з'явився в Києві на початку 1850-х років у типографії Йосипа Вальнера, розташованій на розі Хрещатика та Інститутської. Поступово олеографія витіснила акварельний розпис ручної роботи. А далі про погоду. Тож у столиці та області температурний мінімум цієї ночі становитиме 7-8 тепла, найвищі денні показники очікуються в межах 16-17, буде хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!